Друзі, радий вітати від команди батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес». Вітаємо кожного українця з Днем Державного прапору. Всі ми воюємо під синьо-жовтим стягом. Так історично склалося, що сьогодні водночас святкує свій день народження 370 років легендарне місто Харків. Сили оборони, зокрема наш батальйон, деокупували Харківщину в 2022 році. Впевнений в тому, що спільною роботою, друзі, з вами зможемо захистити і в 2024-му, і прогнати з нашої Богом даної землі ката-окупанта. Тож під синьо-жовтим стягом наближаємо перемогу разом з вами. Слава Україні! Героям слава!